Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось Тащилово на новенькому B Z сімдесят дев'ять, танчик одинадцятого рівня, важкий. Продовження після B Z сімдесят п'ять. Шикарний бій, просто феноменальний, Тащилово буде просто крутезне. Так що прожимай жирнюшу подобайку, підпишись на канал та пиши будь-який коментар. Ну, а ми зараз будемо швиденько знайомитися з нашими снарядиками та гарматою, бо тому що новенький танк, я знаю, багато є таких людей, що не грають танки, просто дивляться. Спеціально для таких я буду озвучувати, може буде цікаво. Так, стандартні ББшки сімсот мають середньої шкоди, пробивають вони двісті шістдесят п'ять міліметрів броні. І непогану швидкість польоту мають тисячу сто п'ятдесят метрів за секунду, а працює зараз наш автореплей на кумулятивах. триста тридцять міліметрів пробиває броні наша голда. Я вам скажу, достатньо непогана гармата, як на танчик навіть одинадцятого рівня, бо тому що у нас перезаряджання гармати дванадцять з половиною секунд при альфі сімсот. І це при тому, що у нас не закінчується, у нас нема кількості оцих реактивних двигунів, оцих, що ми вмикаємо, бо тому що на, на всіх рівнях їх там, наприклад, там дають п'ять штук, сім, можна вмикати за бій, а тут безкінченно, просто можеш вмикати, скільки тобі заманеться. І так, сьогодні знову у нас статюган. Статюган, тільки статист, він такий, що створив швидше за все твінк, бо тому що в нього тільки проведено шість тисяч боїв на аккаунті, але я подивився на його середню шкоду, на одинадцятих рівнях у нього під шість тисяч. Тобто це вдалий твінк, достатньо непогано він відіграє, майже п'ять тисяч по вен вісім, хлопчина знає толк в цій грі, не дарма він, я так розумію, створював твінка і, як бачимо, кинуло достатньо таки непогану кількість одинадцятих рівнів, по п'ять штук кожній з команд, і зараз ми будемо відігравати на цій мапі загублене місто без жодної артилерії. Я вам скажу, знову, от всі бої, які я зараз записую, на одинадцятих рівнях, всіх танках, всі бої оці топові, які проведені. Ой-ой-ой, як зараз в щічку Ташенрати залітає, ви бачили, ще й така альфа вилітає, сімсот вісімдесят п'ять одиниць. Так, і от, що я не, до-, не договорив, от всі відіграють на максимальний результат. Подивіться, яка цікава збірка стоїть у нашого автора реплею. Логан Капучино, звучить так нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею, і він відіграє майже все на бонах стоїть, і також у нього стоїть навіть інструкція на боновий досилач. Він розкочегарив перезаряджання гармати майже на повністю. Було б на повністю, якщо б була б ще, наприклад, бонова вентиляція, це вже було б ще швидше, не набагато, але все одно. Так, рахунок один три. Якщо подивимося на мінімапу, дев'ята нульова лінія, тобто так звана зеленка, контролюється повністю на стороні ворога. Чому я так кажу? Бо тому що там так, там є ще наші танки, B Z сімдесят п'ять його тут крутиться, бабаха вже звідти втікає. Зараз просто Там маніпулює і робить все, що хоче, ворожа мантікора. Там ще й брейкер є, там дуже багато ворожих сил, а у нас з легких танків жива тільки, живий тільки ер ха ем. Що він зараз виробляє, просто я не розумію. Подивіться на мінімапі, де, ви, де він є. Якщо ви його не бачите, я вам покажу. Перша, друга лінія. Він зараз крутиться біля нашого Хацкера. Що він там забув, невідомо. Ну а ми тим часом зараз розминаємо ворожого Мауса, так і дочекалися, поки він підверне корпус, даємо чергове пробиття, працюємо по перезаряджанні. Зараз намагається наш Логан допомогти нашому шакалу, бо тому що СТРВшка швидше за все буде його добирати. Ні, Хацкер добрав і шикарний вистріл по АМ ікс тринадцять сто п'ять. Так, передивлявся я декілька разів цей постріл. Шикарно відпрацював, шикарне просто випередження взяв на ворожу ЛТшку. І подивіться, який шикарний мув зараз був у виконанні нашого Логана. Він просто втікає, зводиться і збиває він машину. Машинка, яка була перед Леопардом сто двадцять. Цікаво, цікаво було. Просто магія шотного танка. Зараз просто гра не дала добити Леопарда. Так, дали ще, наприклад, ці Ташенрати ворожого. Це, на мою суб'єктивну думку, Ташенрати зараз сама головна імба в світі танків. Самий-самий сильний танк із-за того, що у нього є просто сильна броня. От зараз хлопці, які просто, не знаю, відігравали на десятих рівнях п'ять, п'ять з половиною тисяч середньої шкоди на танках десятого рівня, щось витворяють зараз неймовірне. Просто на цих танках тримають сім тисяч середньої шкоди. Ви тільки вдумайтеся на цьому Ташенрати. Так, і що? Дивимося знову ми по бою. Зараз ніби нічого такого не відбувається. Ззаді за нами стоять ПТшки, ніби вони мають нас прикривати, так щось зараз і робить. Брекера зараз забирає наша ПТшка. Так, і що? Так, зараз Маус, знову магія шотного танку, ну треба, треба його добирати. Бо тому що зараз нашу БЗшку добирає, так вже добирає ворожий Ташенрати. І бабаха сюди проїжджає, також вісімдесят два хітпойнти, він може нас пробити і... Так, він кинув вертушку, забрав двісті сорок сім хітпойнтів. Все одно це неприємно, ну але слава Богу, що хоча б він не пробив. Хоча міг пробити в ен ел дешку нашу БЗшку сміливо. Так, у нього там пробиття оцим голдовим фугасом двісті тридцять одиниць він міг пробити, так сміливо міг пробити, але, на щастя, знову ж таки, повторюся, цього не сталося. Так, Ташенрат виїжджає і що, буде давати пробиття? Ні. Облизав шапку нашого bz сімдесят дев'ять, так, і ер ха ем, наш союзний, так, ще там і бодається з ворожим Хацкером, так, тільки Хацкер, принаймні з тих, що світилися з команди противника, тільки на тому напрямку залишається в живих. Наших хлопців вже немає, тільки Хацкер залишається. Так, Ташенрати зараз треба добирати, тому що він відстрілявся. ен ел дешка, так, залітає на щастя, залітає. Це зараз кожна тичка, о, кожне пробиття зараз життєво необхідне. Боїться, що зараз Хацкер напихає нам в бортину, але він зараз зайнятий нашим союзним ер ха емом. Так, бере зараз, вмикає двигун реактивний і буде добивати Ташенрати, саме головне, як його пробити, ні, в щічку не залітає, хоча я так розумію, що швидше за все не прокнуло бронепробиття. триста тридцять міліметрів це не так і багато, там триста сорок навіть важко пробити в щічку Ташенрати. Дуже броньована машина. І що, зараз, по суті, на цьому напрямку ми знаходимося наодинці. Так, подивіться, все, обкружили. Легкі танки, тут B Z сімдесят п'ять там. Отримали від тринадцять сто п'ять від БЗшки. Заїжджає хтось на захоплення бази, я так розумію, що це А М Х тринадцять сто п'ять. Так, залітаємо, зараз трішечки нижче полетіло. Це ще й був кумулятив, ми могли не пробити тринадцять сто п'ять. Зараз гусениця могла тринадцять сто п'ять з'їсти наш кумулятив, але нам пощастило, вмикаємо реактивний двигун. Зараз будемо забирати мантікору, швидше за все. Так, виїжджаємо і беремо на, на автоприціл і добираємо. Чудово, мінус зробили. сім сімсот понад уже настріло в кишені. Ріноцеронте зараз просто звідкись появляється, не знаю, з А-лінії. Зараз тільки наш брекер, останній союзник, залишається на гірці, ну по суті, він зараз нічим нам не допоможе в місті, а зараз хлопці можуть нас обкружити. Об'єкт два шість вісім, ворожий також тут світився. Якщо вірити модові, то в нього ще фул хп, тобто в нього повні хітпойнти. Якщо він зараз приїде разом з усіма, зараз нам буде не переливки. П'ять танків вже знищено нашим Логаном. І що зараз робити? Що зараз робити? Ми програємо по хітпойнтам більш ніж у два рази. Ні, не більше. Ну, у два рази, плюс-мінус, так, ви розумієте, але саме головне, що ми програємо по гарматах. В'їжджає бабаха, подивіться, це наша смерть. Може бути, даємо пробиття кумулятивом. І в нас черговий снарядик також, кумулятивний снаряд завантажується. Подивіться, як мансує туди-сюди, намагається гарматою заблокувати, зводилася бабаха і просто викопала перед нами землю. Так, ми пробиваємо знову на сімсот сорок чотири. Знову вмикає реактивний двигун, бо тому що зараз Ріноцеронте просто нам може в спину заїхати. Брекер ніби нам допомагає. Так, забираємо ми бабаху. І Ріноцеронте фуловий, двісті хп. У нас кумулятиви вже закінчилися, тільки стандартні бронебійні снаряди залишились. Ну і, звісно ж таки, ще й фугасики. Але що фугасиками робити проти таких, мається на увазі, броньованих машин, хіба що, не знаю, заїжджати в задницю, їх пробивати. До речі, давайте подивимося, скільки фугас пробиває. Так, дев'яносто міліметрів, але дев'ятсот середньої шкоди має. Так, Ріноцеронте з'їжджає вниз, бо тому що зараз він розуміє, що брекер був би, з'їжджав на нього, але все одно. Ми ще встигли дати альфу. І у нас уже одинадцять тисяч на стрілу в кишені. Оці такі муви, оце ніби нічого такого, ну, надприроднього не робив наш Логан Капучино, але коли він вмикав, коли він грамотно оце втікав, оце все, от мені так це все сподобалося, от як холоднокровно відіграють статисти. Просто так сильно моніторять оці всі Події, що відбуваються на мінімапі, дуже сильно моніторять мінімапу. Так, уже хвалиться Логан, Капучино, одинадцять ка, боже, дай мені ще оцього об'єкта два шість вісім, будь ласка, дамаге пише англійською мовою. Так, ну що, де це може бути об'єкт два шість вісім? Ну, боїться, боїться B Z сімдесят дев'ять, бо тому що він, ну, не шотний, але двохшотний. Але будемо дивитися правді в вічі. В Б Р може так навіть зробити, що просто об'єкт два шість вісім, якщо він нас проб'є, то взірве нам боєукладку. І так, що? B Z сімдесят дев'ять наш думає, що він десь там на гірці стоїть, а... Так, після пострілу не підсвітилися. Насправді, нас чекає бонус-кодик. Так, тащив, так щив, B Z сімдесят дев'ять брейкер весь час стояв на гірці, так, і подивіться, об'єкт два шість вісім спить. Так, ми маємо заслужено забирати оцього об'єкта два шість вісім, але подивіться, брейкер просто проїжджаємо з тараном, так, ще наносимо п'ятсот шість одиниць, але брейкер просто приїхав та забрав нашу дамашку. Майстра здобуває Логан. І увага! На важкому танку це дуже рідкісна медаль. Медаль найдена. Знищити всі легкі танки супротивника в одному бою. Але щонайменше три штуки. Всі танки легкі знищив наш B Z сімдесят дев'ять. Основний калібр та воїн, але саме головне, дванадцять тисяч триста тридцять одна одиниця завданої шкоди по команді противника, шість танків знищив, та тисяча сімсот двадцять два чистого досвіду він здобув. І два ка на брейкері танкові одинадцятого рівня. Так, і це при тому, що дві пайки він вкрав наприкінці бою з нашого об'єкта два шість вісім. Наш B Z сімдесят дев'ять весь бій тащив, брейкер просто приїхав та забрав нашу дамашку. Так, і з преміум аккаунтом пішов в мінус на шістдесят одну тисячу срібла. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!